Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес! Святом вас, здоров'я, Божого благословення. Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення, хай вас Бог береже, вас, ваших діток.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть, і тим,
Гарно вас окропить сьогодні, гарна погода. Христос воскрес!
Отак голову.
що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Сьогодні тепло, гарне сонечко. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю
Христос воскрес! Святом вас, здоров'я, Божого благословення, радості, любові, миру в сім'ях, в родинах. Вас гарно треба посвятити, окропити. Така гарна погодка.
Мер Переяслава.
Христос воскрес! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Гарно там окропити.
За нас гарно хоч
За вас. Це гарно.
То гарно.
Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення, хай вас Бог береже, ваших діток, хай мир буде в нашій державі. Христос воскрес! Христос воскрес!
Будеш боятися?
Обов'язково кропити, треба людей кропити. Христос воскрес! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина. Трошки вибачте, я забув. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Святом вас, здоров'я, Божого благословення, хай вас Бог береже. В ім'я Отця і Сина і Святого. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Істина воскрес!
Христос воскрес!
Істина воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Хлопці, треба добре покропити. Христос воскрес! Свято вас, здоров'я Божого благословіння. Христос воскрес! Ви стали наперед, значить, хочете гарно В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Святом здоров'я Божого благословіння вам, вашим діткам, миру, злагоди, здоров'я.
Батюшка, так гарно.
Поняв? Будь ласка. Христос воскрес! Святом вас, здоров'я Божого благословіння, хай вас Бог береже. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Святом здоров'я Божого благословіння. Христос воскрес! Треба за 2 роки покропити. Христос воскрес! Христос воскрес! Я вже й на третій рік.
Брати Кривенки <laughs>
Христос воскрес! Хтось любить плавати, Христос воскрес!
з родиною.
Святом вас, здоров'я Божого благословіння! Хай вас Бог береже. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Святом здоров'я Божого благословіння, хай вас Бог береже, вас, ваших діток, хай мир буде в нас, в нашому храмі. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Святом здоров'я, Божого благословіння, хай вас Бог береже. Христос воскрес! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Святом здоров'я, Божого благословіння, хай вас Бог береже, вас, ваших діток. Хай мир і злагода буде в нашому селі, місті, в нашій державі. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Святом здоров'я, Божого благословіння в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Святом вас здоров'я, Божого благословіння, хай Бог береже, дарує нам мир.
Не жалійте води, отець Іван.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Спаси, Господи, святом всіх вас! Здоров'я, Божого благословіння, радості, миру нам всім! Христос воскрес! Святом вас! Христос воскрес! Святом вас здоров'я, Божого благословіння! Хай вас Бог береже, благословляє. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Святом вас здоров'я, Божого благословіння! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Святом здоров'я, Божого благословіння! Хай вас Бог береже, благословляє. Христос воскрес! Святом здоров'я, Божого благословіння! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Святом здоров'я, Божого благословіння! Хай вас Бог береже, благословляє. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Святом вас здоров'я, Божого благословіння, щоб у вас все було добре, миру, здоров'я, радості, святкового настрою. Христос воскрес!
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Не попало? Так, добре. Христос воскрес! Святом вас, здоров'я, Божого благословіння. Погода гарна, то хай попадає все. Святом здоров'я, Божого благословіння, хай вас Бог береже всіх. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Святом здоров'я, Божого благословіння. Хай вас Бог береже, благословляє, всього найкращого, миру, радості, здоров'я, святкового настрою. Христос воскрес! Христос воскрес! Голосистий хлопчик буде колись в хорі співати. Це точно. Ім'я Отця і Сина. Христос воскрес! Дівчинка теж, впевнений, буде співати. Христос воскрес! Святом здоров'я, Божого благословіння. Хай вас Бог береже. Радості, здоров'я, Божого благословіння. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Святом здоров'я, Божого благословіння. Хай вас Бог береже. Христос воскрес! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Святом здоров'я, Божого благословіння, хай вас Бог береже. Христос воскрес! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить, береже, дарує радість, мир, злагоду, лінію в нашій родині. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святом вас здоров'я, Божого благословіння. Хай вас Бог береже, благословляє, дарує мир нам, нашій державі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святом здоров'я, Божого благословіння, хай вас Бог береже, благословляє. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Святом здоров'я, Божого благословення! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
І тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес!
Смертю смерть подолав,
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дарував.
Христос воскрес! Святом вас, здоров'я, Божого благословення!
І тим, що в гробах
Береже, благословляє вас, ваших діток, всю нашу родину миром, злагодою, любов'ю.
Смертю смерть подолав.
Христос воскрес!
Христос воскрес, із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах
Вже другий раз. Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення! Хай вас Бог береже. Христос воскрес! Святом вас, Божого благословення, здоров'я, Бог береже, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення!
А нас? А нас?
Шикуйтесь, будь ласка, казав хтось. Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину.
Так, всім дякую, хористи, за гарну службу, за гарний спів. Хай Бог береже, благословляє, оператору теж окрема вдячність. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Оля, дальше треба ставати. Олю.
Кого? Колю ще не вхопили?
Вони зараз відійдуть.
Не може бути, він же мав приліз.
Отець Іван, а ну давайте мордочку, а то каже, що не